У процесі децентралізації кожна місцева влада мріє про соціально відповідальний бізнес. Такого в Україні поки що небагато, тому варто поширювати позитивний досвід, кажуть представники громад. Як приклад, Петропавлівська Борщагівка, де завдяки тандему влади і забудовника з'явився новий парк.
Городяни зі столичної Петропавлівської Борщагівки з новим парком. Разом з владою проект реалізував забудовник.
Це кошти інвесторів, тобто ми зовсім копійки не витратили з державних коштів на цей парк, а зробили приємно якраз для мешканців цього мікрорайону. Інвестор – компанія Building Development Holding, яка якраз є одним із таких потужних забудовників на рівні Київської області.
Радість відкриття розділили з мешканцями району. В першу чергу з маленькими. До нових атракціонів додали концерт, безкоштовні майстер-класи, розваги та частування.
Молозиво. Дуже-дуже-дуже смачне.
Хоча я вже доросла, але мені тут дуже інтересно.
Взагалі тут така якась атмосфера, багато людей, як ви, ну так дуже весело.
Місцеві розповідають, донедавна це була непримітна захаращена місцина. Парк виріс за 3-4 місяці. Забудовник проклав доріжки, засіяв газони, розбив дитячі та спортивні майданчики і встановив атракціони. Для надійності і збереження – відеонагляд та цілодобова охорона. Є столики з розетками, у перспективі Wi-Fi. Районне керівництво каже, поки такий об'єкт тут один.
Це той випадок, коли є співпраця влади, місцевого самоврядування і підприємців, які за ініціативою сільської ради відкрили цей парк.
Відкриття Празького парку символічно приурочили до Дня Незалежності. У Building Development Холдингу кажуть, такі соціальні проекти реалізовуватимуть і надалі.
Мы планируем и по территории всей Петропавловской Борщаговки создавать рекреационные зоны для отдыха, чтобы не только было застройщики, как бы не только застраивались дома, но чтобы делались места для отдыха, велосипедные дорожки, спортивные майданчики для детей и для взрослых, чтобы эта красота просто увеличилась и в нашем селе также.